Привіт! Ви дивитесь рубрику шістнадцять ка. З цієї рубрики ви дізнаєтесь, які прем'єри очікують вас наступного тижня та на які фільми насправді варто звернути увагу. Для мене особисто критерієм для походу в кіно є бюджет стрічки. Та, звісно, сюжет також має значення. І все ж таки, від кінотеатру з великим екраном та професійним звуком я хочу отримати гострих відчуттів, яких я не можу отримати вдома. Та це, звісно, моя особиста точка зору. А зараз до справи. Наступного тижня в українському кінопрокаті стартує кілька стрічок. Обираємо найцікавіші. Отже, головна прем'єра тижня – стрічка sci-fi «Інтерстеллар». Фільм оповідає про подорожі групи дослідників, які використовують недавно виявлену чорну діру, щоб обійти обмеження польоту людини в космосі і підкорити величезні відстані на міжзоряному кораблі.
Мерф, поговори зі мною, Мерф.
Шість.
Я хочу владнати все до відльоту.
Ти навіть не знаєш, коли повернешся.
П'ять. Запуск двигуна.
Ти не міг їй сказати, що летиш рятувати світ?
Ні.
Чотири.
Коли стаєш батьком, то ясно розумієш одну річ.
Три. Два.
Те, що твої діти мають бути у безпеці.
Один.
Здається, це кіно позбавлено елементу комедії, який, з моєї точки зору, не личить таким картинам. Взагалі, що більше технологій намагається продемонструвати в фільмі режисер, то краще. Дивлюся трейлер і не можу приховати свого захоплення. Дивлячись на постер фільму «Мала», одразу хочеться подивитись на щось інше. Але якщо ви прийшли з мальчишника о п'ятій ранку замість першої ночі, готуйтесь до цікавого перегляду. Меган – невіжена тридцятирічна красуня, яка абсолютно не бажає дорослішати. Вона ще не знайшла улюблену справу, спілкується лише зі старими шкільними друзями, які давно її переросли, і боїться серйозних відносин. Тому, коли бойфренд робить їй пропозицію, невіжена зникає на тиждень разом із своєю молодшою сестрою. Але незвичайні захоплюючі події, що послідували за цим, змушують героїню вперше в житті задуматись про свою поведінку.
Должен был постучаться.
А старшеклассницы нынче пошли больно развитые. Ты кто такая?
Это сложно объяснить.
Слышала анекдот, как взрослая тетка связалась с прыщавыми подростками?
Нет, а что?
Да нет, ничего, я тоже его никогда не слышал.
Ось така наївна брехня для підстаркуватих принцес. Ну де ви бачили тридцятирічну дівчину, яка не хоче заміж? Хіба що вона насправді трохи невіжена. Та все ж сходіть, ну хай хоч помріє.
А тепер про стрічку, яку очікує вся планета. Ну хто з нас з вами в дитинстві не кайфував від пригод людини залізного дровосека, або людини відра на колесах, або людини чупакабри? Звісно, ми всі колись були в захваті від зоряних воїн. У шестирічному віці ще в ес ер ес ер разом з батьками я потрапив у кіно на «Зірку смерті». Можливо, вплив того походу і досі відчутний. Як би там не було, у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року я однозначно збираюсь на прем'єру сьомого епізоду. В мережу попали світлини, які нібито належать до нових «Зоряних війн». Найімовірніше, окрім вище згаданих персонажів, у новій частині ми побачимо і абсолютно нових. До прем'єри ще є час, і ми обов'язково поговоримо про цей фільм в інших випусках. Нагадаю вам, прем'єри відбуваються щотижня. Ходіть на прем'єри, будьте сучасними, слідкуйте за кіномистецтвом. Ви дивились рубрику шістнадцять ка. З вами був Valeriy Nehoda. На все добре, а Weekend Express продовжується далі.